Приклад 1. За яких значень х має зміст вираз? Квадратний корінь із 2 помножити на х відняти 7. Квадратний корінь з 16 відняти 3х. 1 поділити на квадратний корінь із 2 додати 2х. Розв'язання. Знайти, за яких значень змінної має зміст вираз, це рівносильно тому, щоб знайти область допустимих значень виразу, тобто ОДЗ. Пригадаємо, що під знаком кореня може стояти лише невід'ємне число. Тому 2х відняти 7 має бути більшим або дорівнювати 0. Тоді перенесімо 7 на інший бік та отримаємо 2х більше або дорівнює 7. Отже, поділивши обидві частини нерівності на 2, матимемо, що х більше або дорівнює 3,5. Аналогічно до попереднього пункту, підкореневий вираз має бути невід'ємним. Тоді 16 відняти 3х більше або дорівнює 0. Перенесімо 3х на інший бік і отримаємо, що 16 більше або дорівнює 3х. Поділивши обидві частини нерівності на 3, матимемо, що х менше або дорівнює 16 третім або 5,1 третій. Аналогічно до попередніх пунктів, підкореневий вираз має бути невід'ємним. А ще у знаменнику не може стояти 0. Тому підкореневий вираз має бути додатним. Отже, 2 додати 2х має бути більше нуля. Перенесімо 2 на інший бік. Отримаємо, що 2х більше за мінус 2. Поділивши обидві частини нерівності на 2, матимемо, що х більше за мінус 1.